Так, я, ну, в принципі, я давно припинив дивитись ці відео, бо, чесно, ну, стало абсолютно нецікаво, бо кожного разу одне і те саме: сидить отой баран полонений. Я не я, я не знал, меня послали, я не стрелял, домой хочу, отпустите, фашистов нету, нацистов нету, Путин гандон. От одне і те саме, там вже кілька сотень таких покидьків. Але раптом хлопці почали, змінили дещо акценти, почали брати інтерв'ю з, ну, хотів би сказати, з колишніми, але, на жаль, з нинішніми, з діючими громадянами України, які вступили на шлях зради державної і почали співпрацювати з окупантами. Тобто вони почнуть цикл інтерв'ю з колаборантами. І там на початку першої програми хлопці дали коротеньке прев'ю, декілька коротеньких фрагментів з кількох відео з різними персонажами. Ну, відверто, в мене просто така лють і така ненависть до цих негідників піднялась. І почали вони цей свій сюжет з інтерв'ю з мерзотником, якому на час вербування, на час вторгнення йому було 16 років. Зараз йому ще немає 18 років. Він разом зі своїм другом доволі охоче пішов на співпрацю з окупантами в якості коригувальника. За рішенням суду, це доведено в суді, завдяки його діям загинуло від 50 до 70 наших військовослужбовців.
Сказать вам, сколько он убил? По его словам. 50.
Це для нашої сторони звіт чи для замовника?
Это с его слов, наших.
Цифра. Наш допит, так? Да?
<clears throat> А?
Ну, значить, наш допит.
Нет, это я его спрашивал.
Чи для... А, ви питав?
Не, я его спрашивал, он откорректировал сколько? 16 целей, да?
Ну, по-моему, да, 16 минут.
16 целей. На вопрос, сколько там было наших солдат, и по его оценке, сколько там погибло, он говорит, человек 50.
І, ну, інтерв'ю доволі мерзенне, бо сидить, ну, фактично ще дитина.
Але відсутні будь-які емоції, жодних ознак каяття якогось, навіть, ну, і близько немає.
Интересно твое мнение про происходящее.
Никакое.
Никакого мнения? Что пошло не так?
Я не знаю.
Хочешь что-то добавить, сказать, прокомментировать?
Нет. Нет.
Ну, мерзенна дуже картина. Але в мене викликало величезне внутрішнє обурення, коли повідомили, що от він засуджений, отриманий. Росіяни спочатку його затребували на обмін, його, як там сказано було, десудили, щось такий якийсь термін, як на мене, доволі дивний. Але потім росіяни відмовились його брати на обмін, ну і він представ перед судом. І от зараз він отримав вирок. Ця мерзота. 9 років позбавлення волі. 9 за 50-70 життів. Я просто категорично не можу сприйняти таких судових рішень. Незважаючи на вік, ні на що. Тим більше варто було б суддям послухати оці там багатогодинні його розповіді, його інтерв'ю. Там ознак каяття і близько немає. Йому задають питання, він мріє перебратись в Росію, ну, щоб його обміняли. І журналісти наші задають йому питання, а от якщо ти потрапиш до армії, ти ж будеш воювати? Думає, думає, ну, навірно, да. І от таку потвору засуджують до 9 років за статтею, яка передбачає, між іншим, і дострокове звільнення, і зміну запобіжного заходу під час відбування покарання, тобто там режими утримання можуть бути змінені, пом'якшені. Я цього категорично не сприймаю. Просто моя душа, мій разум, моє серце відмовляється сприймати подібні судові рішення. Привіт! Це планшет. Один з тих планшетів, які ми купуємо разом з вами. Кожен з них допоможе завдати десятки точних ударів по позиціях окупантів.
А чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі.
Це снайперський приціл. Один з прицілів, які ми разом з вами купуємо та передаємо нашим хлопцям. Ми не можемо, друзі, зупинитись в допомозі тим, хто щодня, ризикуючи з життям, захищає нас з вами. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я не можу цього сприйняти. З моєї точки зору,
Слухайте, ну насправді це, мені здається, це проблема досить поширена на території України.
так. Так.
І це ж в нього ж є якісь певні внутрішні переконання. Мені цікаво,
Так, і він їх не змінив. Він детально розповідає, що він за Росію, що він ще й досі за Росію, все отак от. Тобто, ще раз підкреслюю, жодних ознак каяття там немає. То що ж це за вирок такий? В Харківській області засудили колаборанта, який намагався організувати проведення так званого референдуму на окупованій території. Йому дали вирок 2 роки з відтермінуванням відбування покарання. Люди, ви в здоровому глузді? Я взагалі до суддів звертаюся, звісно річ. Якось це все, м'яко кажучи, доволі дивно виглядає.
а що,
Може, вже варто називати ім'я та по батькові тих суддів, які виносять подібні рішення? Бо країні варто знати не тільки тих своїх покидьків в лапках героїв, які зраджують Україну, але і тих, які виносять подібні вироки. Може, оприлюднення інформації про таких діячів Феміди якось мозок їм прочистить.
ну, мені здається, мають бути якісь механізми у нас всередині держави, конституційні і законні механізми. А більш того, тут парламент, мені здається, має попрацювати досить добре, особливо з питань правоохоронної діяльності, для того, щоб, напевне, підняти рівень, по-перше, покарання за такі злочини, які приводять до ось таких наслідків.
Ой, ну, для мене це доволі болюче питання, бо ще працюючи головою на Луганської воєнно-цивільної адміністрації, в мене все кипіло, коли місцеві мешканці мені йшли, розповідали про колабораційні дії різних людей, і недержавних службовців, і державних службовців. Звісно річ, ця інформація вся доводилась до Служби безпеки. Там мене переконували, що проведено слідство, але факти не підтвердились, факти не встановлені.
А люди вдруге, втретє до мене йшли вже з обуренням. Та що ж це робиться? Де ми ж його бачили, як він нас ходив по селу всіх на референдум, кликав до школи, а він директором школи був, а нічого зробити з ним не можемо. І я вже просто, ну, вибачте за такий термін, від безнадьої викликаю керівника юридичного департаменту адміністрації, кажу, готуйте наказ, посадити я його не можу, цього директора школи, то я хоч звільню з роботи. А виявляється, навіть я його звільнити з роботи не можу. Бо в нього контракт з Міністерством освіти на 5 років і до побачення. Ну як таке може відбуватися? Я просто не уявляю собі такого. Коли одні люди на тій самій території, в тому самому населеному пункту віддають своє життя за, а їхні односельці ходять і викривають проукраїнських громадян, підпрацьовують коригувальниками. І потім таке поблажливе ставлення української Феміди до цієї нечисті. Не можу я цього сприймати спокійно. Це ненормально.
Знаєте, мені теж розповідали декілька випадків. Один із них мене просто шокував. Зокрема, в одному із міст, які межують з лінією фронту, СБУ затримали сімейну пару. Дружина, чоловік, дитина. Чоловіка забрали, а дружину залишили, які займалися якраз коригуванням. Його забрали, так, його посадили. Я не можу з'ясувати, на який термін, але його посадили. А її не забрали. І коли запитали її, а навіщо ви це робили? Ну, нам же жить за що-то надо. Більш того, це пара, яка переселенців, чи то з Луганської, чи з Харківської області. Що в головах у людей?
Жахливо, так. Да. Просто жахливо. Але мені постає...
І як з цим працювати?
Так, але постає продовження цього питання. Якщо дружина знала про його діяльність і, можливо, навіть була задіяна в цій діяльності, чому вона залишилась на волі?
Ну, там неповнолітня дитина.
І що?
Ось такий аргумент.
І що?
І доти, доки дитині не виповниться 16 років, ця наволоч, ну, я маю на увазі мамашу, вона буде коригувати російські артилерію чи ракети на наші об'єкти. Ну, не розумію, не сприймаю я цього. Категорично не сприймаю. Я сьогодні подивився в Телеграмі відео, яке виклали хлопці з третьої штурмової, які зараз просто, ну, взяли вже під контроль під Бахмутом Андріївку.
Угу.
І відео з камери GoPro, яке от на шоломі розташоване. Вони шукали бодай хоч якусь руїнку, на яку можна причепити український прапор. Картина просто, ну, якась фантастична, нереальна. Рослинності немає, суцільні руїни. От просто навіть не те, що там даху нема, руїни. Дерева всі погорілі стоять, одні скелети. Це вже не населений пункт, це можна відверто казати, що це місце на карті, де колись знаходилось село Андріївка. І я себе спіймав на думці, що таких місць на карті нашої країни вже десятки, а може й сотні. Місць, де раніше були села, селища, містечки, міста. І спіймав себе на думці, що якось так останнім часом на мій YouTube почали іноді заповзати потвори, користуючись власною анонімністю, почали розповсюджувати тези: «Мы думали, вы адекватный человек», це на мою адресу, да?
Угу.
«Мы думали, вы адекватный человек, а вы там с больной головой, не надо сопротивляться, тогда не будет вот таких вот разрушений». І іноді такі коменти пишуться і українською мовою. Я не знаю, чи це робота фахових агентів проросійських, яких завдання от на українському контенті влазити з подібними якимись коментами, чи це реально живі люди, не знаю. Ну, в житті мені не вдавалося поспілкуватися отак, обличчя в обличчя з носіями подібної ідеології. Хоча я знаю, що в Україні вони у нас є.
І, на жаль, ну, я не можу в відсотковій кількості зазначити, але, ну, є, чесно, треба визнавати. Мені дочка розповідала не так давно, що один з її знайомих, це молода людина, хлопчина, якому 21 рік, він почав приблизно такі тези висловлювати. Ну, їхнє оточення одразу його загнало з такими тезами під лавку, але, ну, є такі.
Я пропоную зараз нашим глядачам поставити запитання, і хотілося б, щоб вони написали певні свої відповіді. Чи потрібно і в якій мірі потрібно посилювати покарання за колабораціонізм, за коригування, за зрадництво проти власної держави? Чи мають, знову ж таки, чи вистачить у вас сил, наприклад, розказати про вашого знайомого, близького чи сусіда, який, можливо, займає отаку позицію?